Дівчата, хочу познайомити вас з правилами цього дому. На стіл, на диван телефон класти не можна. Це елементарні правила гігієни. Телефон, гроші – це найбрудніші речі. Так що, будь ласочка, кладіть телефони, тут шафа для телефону.
А якщо в мене в сумочці?
На кухню ми сумки не беремо.
Хтось може терміново подзвонити.
Кожен раз, коли ти взяв телефон, ти теж ідеш мити руки.
Ну, якась міська божевільна, ладно, думаю, покладу телефон у шухляду, щоб її не нервувати.
Чесно, я навіть не знаю, як описати цей бред.
Дівчат, ще один момент дуже важливий.
Вона взяла якийсь антисептик і почала протирати ручку у вхідної двері.
У них руки по-любому брудні, і я вирішила одразу протерти ту ручку.
А що ти так кожен раз робиш?
Доволі часто.
Це якась або в неї паранойя після коронавірусу, або я не знаю.
Дівчата, роздягайтесь, проходьте мити руки.
Я випадково трошки наступила далі коврика.
О, розбувайся тут!
Ой, ой, вибач. Побачила її такий взгляд.
Є спеціальний коврик, де треба стояти у взутті.
Побігла швиденько витирати за мною.
Ретельно помивши руки і намагаючись сильно не натоптати, гості вирушають на кухню.
Ой, така маленька кухня, тобі тут зручно?
Не дуже зручно, але ми вже звикли. У нас робоча поверхня – це підвіконня. І ось тут трішечки. Їмо ми в залі.
Оля, розкажи нам, яка ти хазяйка?
Ну, 3-4 рази на тиждень ми миємо підлогу. Антисептиком я протираю раз на тиждень пульт від телевізора, міжкімнатні ручки від дверей. На унітазі сливну кнопку, унітаз то само собою. У нас є бильце на дивані, якщо випадково хтось покладе телефон, я просто цю поверхню протираю антисептиком і моя душа спокійна.
Оля не має чим зайнятися, якщо вона бігає з тряпочкою і дивиться, поставив хтось телефон на бильце ліжка чи не поставив.
А столи, де ви їсте, на кухні, якщо ти десь готуєш, це все теж ти протираєш?
Ні, столи я протираю звичайною губкою, тому що я впевнена, що телефони не кладуть туди.
А як ти впевнена, якщо ти не бачила, а діти туди поклали?
Жодного разу не було такого.
А якщо тебе немає вдома?
Якщо мене немає вдома, я теж в цьому впевнена.
Оце видресирувала дітей. Стерильність тут зашкалює.
В нас також є правила, коли діти попрацювали на комп'ютері або посиділи за столом і зробили уроки, вони знають, що їм треба піти помити руки і все.
Я не можу в це повірити, що вони реально цього дотримуються.
Вони впитали це з молоком матері, як то кажуть. Діти народилися, коли вже у нас були такі правила.
Навіть якщо всі у сім'ї притримуються цих правил, Ольга все одно не може уберегти себе і рідних від впливу мікробів та різних мікроорганізмів. Окрім того, мені не до кінця зрозуміло правило мити руки після роботи за комп'ютером, адже цей прилад все одно залишається в кімнаті, тож це правило не має ніякого сенсу. Часто така надмірна увага до чистоти та стерильності, яка не має в собі практичної основи, буває продиктована внутрішніми психологічними проблемами.